Ти, коротше, така ще до вагітності, там до народження дитини ходиш, кажеш, та ні, я така не буду, я буду доглядати за собою, коли в мене буде дитина. Ні, в мене дитина тако робити не буде, не буде так істерити, падати на землю, дитина не їстиме так солодкого. Ні, в нас не буде таких проблем зі сном. Там, ні, я спокійно собі питиму каву і все буде добре. А потім ти народжуєш і стикаєшся з очікуванням і реальністю. Знаєте так, ніхто не драматизує ситуацію, не каже, що очікування буде кардинально відрізнятися від реальності, але це факт. Деякі моменти справді будуть відрізнятися, тому що це залежить не тільки від вас, а й від особливостей вашої дитини. Тому давайте сьогодні про це поговоримо. Мама вже майже 2 роки, тому <laughs> мені є про що з вами поговорити, чим з вами поділитися. Не забудьте підписатися на канал, тому що 90% дивляться мої відео не підписаними, і мені буде дуже приємно, якщо ви це зробите. Перше, з чим ти стикаєшся, ти думаєш, що твоя дитина ідеальна і все буде просто супер. Насправді ж це не так, хоча б один якийсь нюанс, але він буде. Ви думаєте, що він там ідеально малюк буде харчуватися, стається навпаки, що він ідеально спатиме, стається навпаки. Звичайно, добре, якщо це періодами, але якщо це такий тривалий момент, то матусі розчаровуються. Справді ви стикаєтеся з тим, що у дитини є певні свої вікові кризи, періоди скачків зростання, розлади сну, розлади харчування, коліки. Перший місяць взагалі в моїй пам'яті це розлади із животиком, проблеми, там неможливість покакати, і ти стикаєшся з тим, що дитина не така спокійна, як ти думала, і ти стикаєшся з реальністю. Друге, що діти тільки сплять, особливо новонароджені. Можливо, більшість часу вони справді сплять, але давайте будемо чесними, що більшість цього часу йде на їхнє вкладання, на те, що вони висять на грудях, на те, що вони хочуть спати на ручках, на мамі поруч, відчувати її тепло. І коли ти встаєш, дитина починає прокидатися, плакати, і нікого не <laughs> цікавить, що ти цей час проводиш з дитиною, а не щось робиш. І насправді ти проводиш цей час, не роблячи там свої справи, чи проводиш час для себе, а мусиш його проводити з дитиною. Тому тут моя порада в тому, що відпочивайте і спіть разом з дитиною цей період, відновлюйтеся. Перші 3 місяці – це ваш законний час, так би мовити, цей четвертий триместр, і рекомендую вам його присвятити повністю дитині, щоб вона окріпла і не так сильно вже вас потребувала. Не буде не так висіти на грудях, не так з вами потребувати вас з вами спати і так далі. Очікування про вільний час. Насправді ти думаєш, що в тебе там буде вільний час, поки дитина спить, ти там підеш нафарбуєшся, ось я буду така ідеальна, ось дитина спить.
Перший рік життя мого сина, це, ну, взагалі, це там добре, якщо десь нафарбуєшся, десь відпочинеш трішки. Ну, це все для нього. Якщо якийсь час там і був, то ти біжиш там скоріше помити посуд, бо не завжди з ним все вдається. Але я рекомендую всі домашні справи робити разом з дитиною. Тому що коли потім відпочивати, я не знаю, я в принципі 1,5 роки взагалі жодної ночі нормально не спала. Взагалі. У мене не було жодної ночі, яку б я проспала, ось я лягла і до ранку я поспала. Так що потрібно бути до цього готовим. І наступне очікування реальність – це сон. Ти думаєш, що ти там будеш спати всю ніч, але насправді воно не так. Не у всіх так, давайте будемо відвертими. Пишіть в коментарях, як у вас зі сном малюка і з якого віку вони у вас почали спати абсолютно всю ніч без пробудження. Але, наприклад, мій син до таких не відноситься, він вночі прокидається, і тому в мене було очікування реальність. Очікування реальність щодо підтримки партнера. Так, в ідеальній картинці світу ти уявляєш, що він буде і допомагати тобі, і малюком також займатися рівноправно. Але, наприклад, якщо у ваших стосунках партнер працює, то це чисто фізично, ну, нереально. Важливо саме, який у вас партнер, яке в нього виховання, які в нього цінності, і чи буде він приділяти там час своїй дитині після роботи, а не казати, от я втомлений, типу, все, щоб він також приділяв час і увагу вам, вашій дитині. Це ж спільна дитина, <laughs> немає такого, що це ваша дитина. Тому тут також можна стикнутися з очікуванням і реальністю. Емоційний стан – це також дуже важливо, тому що ти думаєш, що ось ти будеш насолоджуватися лише щастям, воно лежить на ручках і ти тільки посміхаєшся. Але насправді це дуже різнобарвний емоційний спектр в тому, що тут ти за дитину хвилюєшся, тут ти не розумієш, що з нею відбувається, і плачеш, тут може через те, що в тебе там не вистачає часу для себе, для свого чоловіка, або ти щось вважаєш, робиш неправильно, можна взагалі поринути у післяпологову депресію. Тому емоційний стан – це також очікування і реальність. От я буду ідеальною мамою, буду завжди говорити і пояснювати своїй дитині все спокійно. Взагалі ні, може взагалі не бути настрою, там, я не знаю, якісь гормони, там якісь, я не знаю, Венера в Меркурії, Сатурн в Юпітері і так далі, ну ви поняли. Коротше, може бути просто елементарно не бути настрою, і те, що ти там накричав на дитину, якось різкіше відреагував, і все, дитина не звикла, наприклад, до твоєї такої реакції, вона починає плакати, і тобі вже образливо, що ти так, типу, різко дитині там чи відповів, і все.
Взагалі тут очікування реальність. Ти думаєш, що ти будеш максимально така спокійна мама, все пояснювати. Насправді, ну всі ж ми люди, що материнство — це тільки любов, турбота, ніжність, але ж насправді це виснаження, це втома, це час від часу відчуття розгубленості. Ти вважаєш, що ти недостатньо щось знаєш, недостатньо щось робиш, і це постійне доколупування до себе. Тому це теж такий пункт очікування і реальності. Після того, як дитина навчиться ходити, ну, давайте так, от ми купляємо колясочку, ми такі думаємо, що ми от так спокійненько з кабусечкою будемо гуляти там туди-сюди, дитина не буде там заважати, там собі в колясочці буде там спати, лежати. Ні! Це взагалі не так. Просто навіть там, ну, Тимур більше як почав ходити, то тоді вже перестав, ну, відмовлятися від коляски почав, від візка. Але давайте так, ще будучи, коли він і в вертикальному положенні <laughs> був, ще коли він був маленький, просто лежав в колясочці, також не завжди хотів просто лежати у візочку, а хотів, наприклад, бути на ручках. Коли почав тримати голівку, хотілося вже все бачити. Тому також коляска — це таке, візочок — це також таке очікування реальність нестабільне. І так насправді багато в чому. Я також казала, що якнайдовше буду намагатися зберегти Тимура від там солодкого, але реальність така, що без цього ніяк. Якось намагаєшся обмежувати, вводити якісь правила, якісь, ну, обмеження загалом, але щоб повністю від цього відмовитись, потрібно самому це не вживати. А я не можу без солодкого, тому у нас вдома є солодке і, ну, типу, це по-крисячому, коли ти сам хомячиш, а дитині не даєш. Тому я вважаю, що якщо ви хочете, щоб ваша дитина взагалі не їла солодку, то у вас просто його не повинно бути вдома, і ви його також маєте не вживати. Ну, культура споживання. У вас цього не буде в сім'ї, то ви її не будете, ваша дитина не буде цього споживати. Так, очікування реальність для кожного різне, для кожного своя, в когось буде так, в когось інакше. Але не потрібно ідеалізувати материнство, а також його і повністю драматизувати. Просто знайте, що воно і складне, і по-своєму прекрасне. Пишіть, з чим стикнулися ви, які у вас були очікування, реальність. Підписуйтеся на канал, залишайте ваші пальчики догори і до нових зустрічей. Всім па-па!